Добрий ранок той, що без похмілля. Бетаргін. Почувайся добре.
Військовий експерт Олег Жданов. Я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам нашим, особливо тим, бачите, хто в обличчі, якщо можна так назвати, Піскова і говорящих усов його, розказує про те, що він, відповідно, не веде війну з Україною, тому С В О просувається дуже повільно. Кажу, ще вчора вона була священна війна, а сьогодні, виявляється, знову С В О. Нові методички підвезли.
Так, вони, вони постійно шукають якісь, якісь виходи з ситуації. Дійсно, на, на Червоній площі це була Велика Вітчизняна війна. Путін намагався натягнути народну війну на, на цю агресію проти нас, яку він, він сьогодні веде. А зараз ми бачимо, риторика змінюється, і Пєсков вже говорить, що ніякої війни немає. От, а є тільки дійсно там якась спеціальна воєнна операція, яка, яка проводиться в, в інтересах безпеки Російської Федерації. Чому на, інш, на чужій території, оце, на, на жаль, він на це питання не дає відповідь.
Ну і тут, бачите, знову ж таки, ось ця постійна зміна риторики, вона присутня чи не щодня. Я не розумію, чи то нових методичок не привезли і вони намагаються нащупати, знаєте, правильний варіант відповіді, чи вони ці методички постійно змінюються від того, що е, немає жодної тактики подальшої інформаційної війни, принаймні. Тому що от ми бачили, та, Велика Вітчизняна, тут вони вже говорять про те, що це знову С В О. Потім вони говорять про те, що той безпілотник, який прилетів на Кремль, це значить терористична атака. Потім вони е, наступного дня заявляють, що Путін не придав значення тому, що там этот безпілотник, значить, приземлився на Кремль. Це нічого страшного, кажуть, в цьому немає. Подумаєш.
Дивіться, там дуже складна ситуація. Справа в тому, що Росія розуміє, що їх ресурс виснажується, вони не здатні вести війну на виснаження, а тим більше з колективним Західом, це перше. І друге, вони дуже бояться нашого контрнаступу. Тому Росія зараз шукає, вона в пошуки знайти спосіб зупинити, припинити вогонь, змусити нас припинити вогонь. А далі там, ну і втягнути в перемовний процес. Тим більше, що, я так розумію, на Російську Федерацію ще тиснуть ззовні, можуть, можуть тиснути такі сили, як той же самий Китай, який, скоріш за все, сприяв тому, що на дев'яте травня Путіна витягнули з бункеру, його змусили, він готував промову спочатку на відеорежимі, а потім було, була інформація, що промову буде проголошувати його двійник. Тим, тим більше, що президент Киргизії вже не раз з ним спілкувався, і який, офіці... який офіційно і заздалегідь був заявлений як єдиний гість цього параду. І тут за одну добу все змінилося. Прислали живий бронежилет для Путіна у вигляді сімі, сімі президентів в основному азіатських республік, ну, за винятком Білорусі. От. І Путіна змусили вийти з бункеру. Я думаю, що там є певні умови, які ставлять Путін. Тому він і шукає. Він шукає, що, що ситуація, ну, так склалася, ось так, ми готові до перемовин, але давайте от припиняти вогонь і давайте сідати за стіл перемовин. І, до речі, оцих посередників дуже багато. Згадайте позицію того ж бразильського президента, який е, говорить, давайте нехай Україна віддасть Крим і на цьому закінчимо війну. Таких, таких доброжелателей в, в лапках дуже, дуже, на жаль, багато.
Бачите, така собі виходить китайська версія джі вісім утворилася на День Побєдобєсія. А є розуміння, для чого це Китаю?
Так. Що-що?
Є розуміння, для чого це Китаю?
Ну, Кита... Китаю треба зберегти Російську Федерацію. Причому не стільки саму Росію, скільки путінський режим. Китаю дуже вигідно путінський режим, і він може як васала використовувати Росію в якості, в якості важеля проти Сполучених Штатів Америки і проти той же самої Європи. І сьогодні, розумієте, сьогодні кожен хоче урвати цю золоту картку миротворця, що він примирив Україну і Росію, він за, завершив саму кроваву, саму жорстоку війну з часів Другої світової на європейському континенті. Лаври миротворця вони зроблять, ну, придадуть політичної ваги. А ще, якщо Росію використовувати в якості, в якості свого васала, то ще можна і поторгуватися із Європою, і з Сполученими Штатами за місце, місце під сонцем.
Бачите, Еммануель Макрон розказував про те, що треба зберегти обличчя Путіну, а виходить, що Китай зберігає.
Путіну, так. А сьогодні, дивіться, а сьогодні, а сьогодні там Папа Римський готує для нас якийсь мирний план, причому настільки огідний, що він хоче на наших дітей нам же і повернути на умовах ультиматуму. І разом з ер пе це. Він зустрічається в Будапешті з представниками ер пе це, і вони там готують мирний план. І знов таки, бо, бо, е, перша умова цього мирного плану буде припинення вогню.
Ну, поки там, бачите, Ватикан веде свої якісь секретні місії, як вони їх назвали, підкилимні, то ми, відповідно, робимо свою справу.
Так, да.
Я маю на увазі той такий Бахмут. Я от передивляюсь повідомлення, телеграм-канали і, чесно скажу, не бачу повідомлень про те, що Вагнер вийшли з Бахмута. Вони ж там до десятого числа собі терміни ставили.
Ну, повинні були сьогодні в нуль, нуль годин вийти в, або в двадцять три п'ятдесят дев'ять вчора вони повинні були. Ну, дивіться, знову ж таки повертаємося, що Пригожин не командує військами. Він не допущений до цього. Він займається загальним керівництвом, він займається забезпеченням і піаром. І на сьогоднішній день Пригожин і бойові дії – це два паралельних процеси, які мають точки перетинання, але їх дуже мало. От. Так що ніхто нікуди не вийде. Герасимов командує тими ж самими найманцями Вагнера і ставить їм завдання, і вони ведуть бойові дії. Єдине, що може зробити, що може зробити Пригожин, чим на, ну, на, на те саме, підпортити генеральному Герасимову ситуацію, тим, що якщо Пригожин кине клич, хлопці тікаємо, або хлопці пішли, ми свою справу зробили, то вони розбігуться. І їх ніхто не утримає. У них дуже багатий бойовий досвід, вони зметуть будь-який загороджувальний загон. От, їм треба тільки команду від їхнього керівника, того ж самого Пригожина. От цим Пригожин і торгує на сьогоднішній день. Але ніхто нікуди уходити не буде.
Інформації про те, що сімдесят друга бригада росіянська не втримала кордон і наші хлопці відсунули на два кілометри їх далі. Вона вже гуляє кілька днів в інформаційному просторі, але ми чекали офіційних якихось інформацій від Генштабу, від Сирського, щоб те підтвердити. Перше про це заявив Пригожин. Є розуміння, що сталося? Він, вони прийшли їм на зміну, вони планували віддати їм цю лінію фронту, чи це вже ось почалося ця міняння Вагнера на якусь регулярну армію?
Ні, дивіться, <clears throat> там справа в тому, що в Бахмуті там збірна солянка. До речі, і оці, оце і сталося, сталося головною причиною того, що, того, що ми мали такий успіх. Е, дивіться, там регулярна армія, причому там і піхота, і десантники, там ополченці Донбаса, так звані, і там е, вагнерівці. Отака зборна, збірна солянка, і вона має, кожна має своїх командирів, які всі замикаються на Генеральний штаб. Я так розумію, що було поставлено нашим військам було поставлено завдання поліпшити тактичне положення і відсунути трохи противника від цієї траси на, на Константинівку, по якої, по якій в тому числі частково здійснюється забезпечення. Хоча вона прострілюється і там, ну, її використовують, але дуже обмежено. І, і, і ми застосували, в даному випадку ми застосували третю штурмову бригаду.
А, ну, це ж штурмова бригада, яка пройшла на навчання за натівськими стандартами. І коли вони пішли, пішли штурмувати, піхота не витримала, вона почала відступати, російська. От. Вони хотіли відновити, зупинити від, відступ і відновити положення, прислали резерв підкріплення, ну, за допомогою нашої артилерії ми їх рознесли. Ну, принаймні, отак складається загальна картина. І таким чином ми їх вибили. А вклинившись на глибину там до двох з половиною кілометрів в оборону російських військ, ми отримали виступ невеличкий, який загрожує лівому флангу позицій, де займають оці самі вагнерівці. Тому Пригожин тут він говорить правду, що його лівий фланг тепер оголений і що він несе шалені втрати за, за рахунок того, що тепер його найманці підпадають під перехресний вогонь з заходу і з півдня.
Ну, а могли би просто відійти, як він то заявляв.
Так, а отут, отут і питання, ну, якщо вам загрожує, можете відійти? А ні, Генеральний штаб Герасимов, скоріш за все, не, не дозволяє. І в деякі, в деяким складається враження, що Генеральному штабу Російської Федерації дуже вигідно, щоб вагнерівці не вийшли звідти живими, і а, чим більше їх там уб'ють, тим швидше вони закриються сам, закриється рот у Пригожина.
А, знаєте, тут хотілося б процитувати класика, а не, але не в ефірі, тому фразу не закінчу. А чому не пішли далі в наступ? А тому що отримали, ну, відповідно, те, що отримали. А, пані Наталя Гуменюк каже, що окупанти переймаються, що контрнаступ може бути не тільки сушею, і про тривогу русні свідчить те, що окупанти активізували польоти безпілотників над Чорним морем, то я так розумію, що вони тепер нас чекають з усіх сторін.
Так.
Знаєте, як кажуть, що жити краще біля моря, тому що тоді е- оточують тебе з трьох сторін, а відповідно вони тепер починають нервувати, що їх оточують з чотирьох сторін.
І четверте. Справа, ну, бачите, от це ми з вами спостерігаємо той позитивну, позитивну сторону от цієї піар-кампанії, яка створилася навколо контрнаступу. І а, от тут дійсно наступає момент, коли очікування страти на, набагато страшніше, ніж сама страта. А, вони вже панікують, вони нервують, тому що вони гадають, риють окопи і е, вже починають і море. А ще, а ще залишилось, щоб з повітря вони почали е, будувати оборону, стягувати, знімати з Москви П П О і тягнути його сюди на фронт.
Бо можна ж ще й з повітря напасти.
Угу. Е, ну, бачите, кажуть, що в Росії дві біди дороги. Дороги звідти не вивезеш, тому що їх там немає, а сюди пригнали, і тепер вони не, не розуміють, з якої сторони їм чекати е, Збройні сили України. З усіх сторін, тому що це наша земля. Тому ви маєте бути готовими до всього, до будь-якого сюрпризу. І сюрпризів ми вам обіцяли, і буде їх, тому що шість сотень різного виду озброєння щонайменше передали вже Україні. І знаєте, я коли дивлюся на ці цифри, я думаю, це ж скільки інформації про різновиди озброєння мають тримати в голові наші Збройні сили України.
Ну, це ми, це ми коли з вами дивимося загалом на Збройні Сили України, на, і сьогодні їх чисельність дуже величезна. А на, насправді на місцях фахівці знають свою техніку, та, яка є, і там одна, два, три, чотири типу техніки і озброєння, якою вони користуються. Вони навчені і вони її опановують. А так, дійсно, всю номенклатуру знати, то ну, в голову просто не влізе.
Ну і шість сотень різного виду озброєння, кажуть, це більше, ніж в будь-якої однієї армії у світі. А скільки, от, в принципі, в однієї армії в світі може бути озброєння різновиду?
Ну, дуже невелика. Справа в тому, що Збройні сили країн іноді налічують дуже мало. Ну, допустимо, в Швейцарії там чуть більше десяти тисяч – це постійний склад Збройних сил. Ну, так, вони розвертають там сімсот тисяч за три доби, але постійного складу там дуже мало. В Люксембургі там взагалі декілька рот, там навіть немає бригади. В Чехії і в Словакії, якщо разом брати, так там менше, ніж нам там приходить пакет військової допомоги, допустимо, від Сполучених Штатів. От попередній пакет великий, там порівнювали, до речі, з Чехією і Словаччиною, і сказали, що там техніки більше, ніж у двох країнах в Збройних силах. Все залежить, взагалі Збройні сили рахуються нуль цілих чотири десятих — нуль цілих вісім десятих відсотка від чисельності населення. От, а далі вже приймається рішення або збільшувати, або зменшувати. От Німеччина єдина при, при Меркель, вони вирішили, що їм армія не потрібна, вони взагалі згорнули Бундес, Бундесвер до там декількох бригад, а решту поставили на зберігання. Інші країни навпаки, Польща навпаки взяла і розгорнула втричі, розгорнула свою армію.
Про великі пакети допомоги кажуть, ну, не те, щоб кажуть, міністр оборони Великобританії Бен Уоллес сказав, що до Києва вже прибули всі обіцяні танки «Челенджер два». І сьогодні, знову ж таки, як то кажуть, ходять чутки, що Британія вже поставила нам далекобійні крилаті ракети. І я питала в Михайла Подоляка з приводу того, чи поставили, чи ні. Він, звісно, не зізнався, Офіс президента про то ще мовчить, але Сі Ен Ен про то пише з посиланням на неназваних західних високопосадовців. На вашу думку, чи могло то таке вже статися?
Ну, цілком. Ну, після заяви Блінкена в, позавчора, по-моєму, вона відбулася, ну, де було офіційно оголошено, що замість Сполучених Штатів Велика Британія буде передавати Україні ракети великої дальності. Ну, як великої, для нас великої, там триста і більше кілометрів. А сьогодні, ну, я повністю довіряю сі ен ен і думаю, що дійсно, раз вони написали, то ракети вже у нас. І, до речі, вже західні аналітики, я вже зустрічав перші аналізи, які, де вони, де вони висловлюють думку, що ці ракети можуть суттєво вплинути на хід бойових дій.
А Крим звільняти будемо тими ракетами? Чи не дотягнемося?
Ну, до речі, якщо ці, дивіться, я думаю, що ціль номер один для цих ракет повинна бути Кримський міст. Тому що в неї дальність майже п'ятсот кілометрів на базовому двигуні. А якщо додаткові двигун, баки, топ-паливні баки навішувати, то там дальність може сягати до тисячі кілометрів. Так що я думаю, що це перша ціль номер один повинна бути для того, щоб порушити систему логістики російських військ на території українського Криму.
І тут, от, знаєте, що цікаво, що я спитала у радника глави Офісу президента та у Михайла Подоляка за ракети. Він каже, ну, не можемо підтвердити, звісно, то має сказати президент України Володимир Зеленський. А, але коли я спитала про Крим і чи готуватися їм до окупантам до літнього оздоровчого сезону в нашому українському Криму, то Михайло Подоляк сказав, що та за кілька тижнів, ну, місяць, можливо, треба готуватися.
Ну, а так ми про це з вами говоримо вже другий чи третій місяць. І, в принципі, тут логіка дуже проста, і вона зрозуміла, я думаю, що вже навіть цивільній людині, що Крим треба повернути йому, географічно повернути статус півострова, зруйнувати міст. От, а потім просто методично виносити військові об'єкти, можна йти просто по списку, о, поки вони не викинуть білий прапор. Або якщо угруповання буде виснажено, то можемо заходити, ну як Генеральний штаб прийме рішення, можемо заходити і далі зачищати Крим. До речі, у нас гвардія наступу на базі Національної гвардії України. Одна з їх бойових завдань – це зачистка території, звільненої території від окупантів.
Я пам'ятаю, знаєте, <clears throat> від самого початку повномасштабного вторгнення у всіх було одне єдине питання, чому Кримський міст ще й досі стоїть. Ми тоді говорили, що ми або не можемо туди дотягнутися, потім до того, після того, як ми дотягнулися до флагмана Чорноморського флоту, до Москви, всі знову сказали про те, що так, слухайте, так давайте дотягнемося. Потім, після того, що якась там ЧП сталася на Кримському мосту з палаючими вагонами і з обрушенням однієї конструкції, всі зрозуміли, що сама конструкція мосту, вона не настільки надійна, як ми про неї думали. Тому що якщо Антонівський міст нам треба було прям, не знаю, кілька місяців натякати окупантам, що у вас є прям останній шанс для того, щоб забратися геть.
Більше, більше ста боєприпасів було використано для того, щоб е, зруйнувати дорожню частину. І то міст обрушився тільки після того, як е, е, відходили і підірвали е, його. Проліт підірвали. Той проліт, який ми довбали е, хаймарсами більше місяця. Так, дійсно, виявилася дуже, дуже дивна конструкція. Бачите, один проліт був зруйнований Кримського мосту, а в результаті його руйнування з'їхало з валків ще два прольоти. І так що достатньо не дуже невеликої кількості е, вогневих засобів для того, щоб при, руйнування були такі, які унеможливлять експлуатацію цього мосту.
Пане Олеже, іспанське видання «Ель Мундо» опублікувало нібито карту з напрямками очікуваного контрнаступу України. Пан Данілов на то відреагував, каже, що вони можуть собі розглядати будь-які варіанти, аналізувати, малювати. Ну, загалом ми розуміємо, що немає нічого спільного з планами, які лежать в Генштабі, або ж на ставці головнокомандувача. Але тим не менше, я думаю, що ви ту карту бачили. Що думаєте з того приводу?
Ну, ви знаєте, я погоджусь повністю з паном Даниловим. Я коли побачив цю карту, це, знаєте, так, підемо загалом широким фронтом, станемо і підемо на всій ділянці тисяча двісті кілометрів лінії бойового зіткнення. Це і варіанти. До речі, якщо розглядати кожний напрямок, який тут окремо, який тут намальований, то це все те, що ми обговорюємо з вами з самого моменту початку підготовки до контрнаступу. Тут, тут вони просто взяли всі вірогідні варіанти, які звучали в медійному просторі, і відобразили, графічно відобразили на, на карті України. Тому е, я би навіть не, не розглядав це в комплексі, тому що я ж кажу, якщо дивитися загалом на картину, то це загальний наступ широким фронтом. Якщо брати кожний напрямок окремо, то він має право на життя, такий варіант, але буде він застосований чи ні, ніхто вам сьогодні не скаже.
Ну, все, знаєте, як зустріти динозавра в місті, та п'ятдесят на п'ятдесят, або зустрінеш, або ні.
Або не зустрінеш, або не зустрінеш, абсолютно вірно.
Тому можемо піти тут, можемо піти там. Ну, загалом лінія фронту у нас велика, тому будь-який варіант.
До речі, до речі, от, до речі, от ми доводимо вже росіян до білого коліна. Чому? Тому що вони от дивляться на ці карти і починають рити окопи з чотирьох сторін, навіть з боку моря.
Е, ну, ви знаєте, я прям чекаю моменту, коли вони прям в морі вже почнуть рити ці окопи. Просто на всяк випадок вже. Е, там десь окопуватися біля Чорноморського, біля флагману Чорноморського флоту.
А тут ми, ні, тут ми їх випередили, тому що от наш, наш ракетний комплекс «Нептун», і там десь на узбережжі чатує «Гарпун» британський, і на, на відстань двісті кілометрів жодне, жодне суд, судно чи корабель російського Чорноморського флоту навряд чи наважиться підійти до нашого узбережжя.
Е, ви знаєте, мені навіть здається, що інколи ми настільки виснажуємо їх цими повідомленнями про контрнаступ, що не такий страшний може контрнаступ, як його малюють. Тому що вони просто думають, вони його постійно очікують, вони
Абсолютно вірно, так. Це теж елемент інформаційної війни.
Вони в постійному напрягі, вони бояться спати, бояться їсти, бояться пропустити. І, відповідно, тепер вони опинилися в тій самій пастці, в яку намагалися нас загнати на початку перед лютим місяцем, та, коли ми почали говорити про те, що Росія може повномасштабно вторгнутися в Україну. І ми тоді розробляли варіанти, ми тоді говорили про те, прийде чи не прийде, чи зупиниться Путін на тому, що він просто, е, значить, додасть так звані неіснуючі ось ці Д Н Р і Л Н Р в склад Росії. Ми тоді думали на тим, може на тому зупиниться, чи таки піде, а потім ми думали про умови, чи склалися, чи не склалися. А тепер вони виходять в тій самій пастці, в якій чотирнадцять місяців тому намагалися запихнути нас.
Абсолютно вірно. Підуть, не підуть, і якщо підуть, то коли? От два основних питання, які сьогодні бентежать будь-якого росіянина, окупанта, який знаходиться на території України.
Ну і президент України тут ще підігрує, каже, що підемо тоді, коли складуться всі умови, тому що та озброєння нам надають, воно надходить, в якої кількості ніхто вам не скаже, яке саме озброєння також дізнаєтеся вже по факту. Ну і відповідно ми зараз максимально робимо все для того, щоб зберегти наших військових, тому що вони в нас безцінні, а все інше відбудуємо і закупимо ще. Пане Олеже, дякую вам за ваші коментарі.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.